Забери її в хату, я її, я її
Не Сашка. Все, ідіть до.
Щоденні бійки, лайка, сморід і таргани у під'їзді. Мешканці цього будинку – заручники родини, яка давно вийшла з-під контролю. На першому поверсі проживає літня жінка з дорослими синами. За словами сусідів, вони перетворили під'їзд на зону постійного страху.
Вона зловживає алкогольними напоями, влаштовує тут дебошири постійно, в неї тут друзі такі самі приходять, не знаю, алкаші або аморальною поведінку люди. Буває там один-два дня на тиждень, що вона може бути твереза, а все інше вона п'є, п'є, вона варить вдома, це наскільки я розумію, бо запах стоїть неймовірний.
Приходять тут таке зборище, що хай Бог милує. Вся Тромашицька, мабуть, алкашня отут. В неї в хаті бухають, і починається драка, і вже все. І починається все летіти, двері бахкання, дверей, оце вже все. Останнього, да, особливо цей, це вже просто невиносимо йде в нас, невиносимо. Оці драки, оці скандали, оці бійки, що не зайдете, подихаті двері побиті, погнуті желізні двері, вони вже погнуті в мене. Вони постійно б'ються.
Я чого поліцію викликала? Ви не гепаєте, ні? Поліцію викликаємо. В нас поліція, ну, за день чи три-чотири рази буває стабільно, в них штрафів дуже багато, але поліція бездіяльна. Ну, вони кажуть, що ми можемо зробити? Тільки протоколи, штрафи, все.
За попереднім зверненням від заявниці працівниками поліції було складено адміністративний протокол за фактом дрібного хуліганства за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Складений матеріал направлено до суду для прийняття відповідного рішення.
У під'їзді проживають багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, пенсіонери. Але ніхто не почувається в безпеці.
Також вона зі смітника приносить протерміновані продукти, речі, які ми викидаємо з квартир, вона їх несе до себе назад в квартиру. Відповідно, в нас вже в будинку створилася е, антисанітарна умови, бо таргани в нас, миші є, комахи є, ми це вивезти не можемо.
Мешканці кажуть, кілька років тому в цій квартирі вже було загорання.
У мене заблокувались двері, я не могла, бо в мене решотки. О, і почало воно все горіти в неї в хаті. Да, повно квартира вигоріла. Може повторитися, там ж такий хлам в хаті, що хай Бог милує. Звісно, може повторитися. Я ж кажу, вже ж раз горіли.
Сусіди щодня чують погрози та приниження в свою адресу.
У мене четверо діток, у мене одна дитина особлива. Вона мене матом криє, вона нормально розмовляти не вміє, вона постійно криє матом, моїх дітей ображає, може їм пригрозити чим-небудь.
Оця сусідка дуже багато каже про нашу маму. Наприклад, коли папа наш йде на роботу, то вона там по мужикам шляється дуже багато. Ми, звісно, боїмося і потім просто сидимо. Ну, типу, коли вони горять, це реально страшно.
То вона каже, що ми типа не їмо вдома, що нас не кормлять. Ну, ми тут то обходимо, то через дом ходимо, щоб Її не бачить і нам страшно її.
Вона до всіх чіпляється в під'їзді. Да, вона до прохожих, в нас дівчата живуть, вона може йти, просто жінка може йти, зробити їй зауваження, що вони тут п'ють, що тут срача, вона все, ідіть, і, ну, і починає матом крити. Тобто, я ж кажу, вона нормально не спілкується.
Ми теж хотіли поспілкуватися з мешканцями квартири, на яку скаржаться сусіди, але двері ніхто не відчинив. Із середини було чутно лише гавкіт собаки.
У них собака велика, вона гавкає, якщо до них хтось приходить, відповідно, вони її теж б'ють, вони пришмалюють її хвоста, ті собаки, вона припалена.
Собаку цю свою виводять без намордника, без поводка. Як не к собакам? Став. Це ж теж ж невиносимо вже. Скільки ж можна терпіти? Чим хоче обзиває, що хоче каже.
Мешканці Торгмашу благають про допомогу, бо так жити далі немає сил.
Ні, якби я ще була б терпіла, якби вона не визвала на мене міліцію, що я її побила. Я сплю, вона каже, ти мене побила. Да, да, міліція, міліція приїхала, вона розказує. Вона мене у парадному отако, отако, отако душила. Це нормально? Це вже пішла білка в неї.
Вона колись на мене соціальну службу викликала, бо я є опікуном дівчинки, що я п'яна, що в мене діти голодні, ну, але ж це не підтвердилось. Страшно, бо якщо зараз вона викликала на сусідку поліцію, бо їй щось почудилось, то в наступний раз моя дитина буде йти, вона її вдарить. Ну, я ж не знаю, що в неї в голові в цій. Вона хвора.
Люди вкотре звертаються до поліції. На цей раз мешканці підписались під колективним зверненням. Усі вони сподіваються лише на одне – безпечне життя у власному будинку.